Другу ніч поспіль ворог атакує нашу область ударними дронами. Зокрема, шахеди мешканці помітили і над Білою Церквою. Як повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко, у регіоні працювали сили ППО. Постраждалих та влучань в об'єкти житлової і критичної інфраструктури немає. Натомість уламки дронів впали у трьох районах області, внаслідок чого виникли загорання. Також пошкоджено приватні будинки, гараж, приміщення магазину, будівлю садового товариства та один автомобіль. Загалом на території України, за інформацією повітряних сил, цієї ночі вдалося знищити 25 з 38 ворожих БПЛА. Судитимуть зрадника, який зливав окупантам інформацію про об'єкти на Київщині. Як розповіли у прокуратурі, завербований російськими спецслужбами чоловік збирав дані про базування і переміщення підрозділів ЗСУ та локації критичної інфраструктури на території нашої та Черкаської областей. Інформацію колаборант у месенджері передавав куратору з ФСБ, за що отримував від нього гроші. Нині зловмисник перебуває під вартою. Нагадаю, чоловіка затримали у травні в Білій Церкві під час виконання чергового завдання. На вулиці Заводська виявили несанкціоноване звалище відходів будівництва. Як повідомили у Державній екологічній інспекції столичного округу, під час огляду території інспектори зафіксували розвантаження матеріалів. За це водія вантажівки вже притягнули до адміністративної відповідальності. Наразі фахівці готують матеріали для передачі до правоохоронних органів. У Фурсівській громаді запровадили програму фінансової підтримки місцевих військових та їхніх родин. Виплату у розмірі 10 тисяч гривень ініціювали депутати разом з очільником ОТГ. Зі слів Сергія Шаравари, гроші можна отримати один раз на рік. Також, якщо у захисників та захисниць немає можливості подати заяву та принести певний пакет документів, то замість них це можуть зробити їхні рідні. Розглядає їх новостворена профільна комісія.
Кошти виключно нашого бюджету, сільського бюджету, це не державні, наші. Ми прийняли програму. Одна з умов, основних умов, по якій людині може це отримати, це щоб людина була приписана, проживала в нашій громаді. А також там іде цілий пакет документів, там іде виписка з банку, форма F05, це довідка, яка підтверджує, що сама людина служить в лавах ЗСУ в тій або іншій частині. Це передбачено законом, якби люди несуть, комісія розглядає ці питання і відповідно йдуть нарахування по цим виплатам.
Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський нагородив нагрудними знаками бійців 72-ї бригади імені Чорних запорожців. Нагороди захисники отримали неподалік від передової, де нині виконують бойові завдання. Зокрема, їх відзначили хрестами хоробрих, срібними та золотими хрестами. Також генерал-полковник подякував воїнам за їхню самовідданість та професіоналізм, які вони демонструють у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. Мурчить та тішить відвідувачів і працівників. У Білоцерківському краєзнавчому музеї можна поспілкуватись не лише з досвідченими екскурсоводами та фахівцями, а й працівницею, яка оберігає цінні експонати. Її звати Ася, і це кішка. Вона ось вже 7 років живе у закладі. Яку заробітну плату отримує Ася та що намуркотіла нам під час зйомок, дивіться далі. Кваліфіковані кадри цілком можуть мати вуса, лапи і хвіст. Кішка на ім'я Ася є повноцінною працівницею Білоцерківського краєзнавчого музею. Тут вона живе і отримує зарплату у вигляді корму. Співробітники музею розповідають, що у неї є свої обов'язки, зокрема ловити гризунів та зустрічати муркотінням гостей.
Асічка – це наш співробітник зараз. Хоча вона в нас появилася у 2017 році, маленька, прибігла така перелякана, і у нас вона поселилася, їй тут сподобалось. І спочатку вона себе вела трошки так, знаєте, як перезлякано, а потім прийшов якийсь невзначний час, і вона стала знайомитися. Якщо у нас якісь міроприємства проходять, а в нас вони зараз дуже часто, і зустрічі, і виставки, і коли ми збираємося всі, вона старається посередині вийти, сісти, там розказують <laughs> про щось, і вона теж уважно слухає це все, ніби вона розуміє, і вона бере це все в себе.
Доглядають за кішкою добре. Вона стерилізована і має спеціальне харчування, підібране ветеринаром. Наукова працівниця Любов каже, Ася волелюбна, багато часу проводить на дворі та полюбляє відвідувачів за те, що ті часто приносять їй смаколики.
Як то жартома кажуть, кицька обирає собі дім і господарів сама. Отак і трапилося з нашою кицею. Наші співробітники відразу почали нею опікуватися, підгодовувати, гратися, брати на руки. Киця виявилася дуже лагідна, дуже контактна, і ми вже не схотіли з нею розлучатися. От в подальшому було прийнято рішення про стерилізацію тварини, про нагляд за нею. Був підібран раціон харчування, це переважно твердий корм сухий, і обробка від шкідників. У нас навіть в закладі є зооаптечка, тому що ми турбуємося про стан нашої улюблениці.
А кицька у нас, вона така волелюбива, вона гуляє обов'язково на дворі і більшість часу проводить на дворі. От. Але ж і комфортно почувається у самому закладі.
Муркотунку тут дуже люблять і жартома вважають її охоронницею цінних музейних експонатів. Вона часто проводить екскурсії разом з екскурсоводами, при цьому є вихованою та елегантною пані.
Кішка дуже чемна, вона вихована, вона лагідна. От складається таке враження, що вона відчуває, що вона знаходиться в закладі культури. От. Тому ми нею от пишаємось прямо, така наша зірочка. Ну, що можна сказати, да? Зараз популярності набуло лікування тваринами. Да? Ми з вами чули зоотерапія. От я з впевненістю можу сказати, що Ася – це наш кототерапевт. І науковці, всі співробітники музею, і відвідувачі завжди отримують от від неї от тільки позитивні емоції. Це позитив, це кицька-позитивчик.
Тож, окрім картин, раритетних меблів та інших історичних предметів, у місцевому музеї можна полюбуватися ще й неординарною тваринкою. Вона має трибарвний благородний окрас, і якщо вірити повір'ям, то саме такі чотирилапі приносять щастя у будинок. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. В Україні суттєво зросла кількість людей, які готові відмовитися від територій заради миру. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. Відтак, до територіальних поступок Росії готові 32% респондентів, проти 55%, інші не змогли відповісти. Натомість, як зазначають соціологи, у період з травня 2022 року по травень 2023 року цифра тих, хто підтримує віддати території заради миру, складала лише 8-10%. Але потім вона поступово почала зростати. А ось до чого схиляються білоцерківці, давайте послухаємо.
Чи потрібно Україні поступитися територіями заради миру і на які компроміси можна йти з Росією, на вашу думку?
Ні в коїм разі.
А чому?
Тому що це наша земля. Якщо ми їм віддамо хоч трішечки, і надалі знову нас будуть відбирати. І далі підуть. Це не та нація і не ті особи, які поступляться. Ні. У мене внук в Донецькій області воює, зять військовий. Вони теж такої думки. Ми не віддамо свою землю.
Вже скільки ділов наробили, що вже ніякого не може бути ні прощення, нічого.
З Росією, я скільки їх знаю, скільки я з ними служив, я на флоті служив в Заполяр'ї, то з ними так просто не поступишся. Я ж кажу, вони так, вони не ніколи. Це всерусь, не покорюсь, вибачте, що так говорю, так вони. Як ото малі діти, у них менталітет ще 18 століття. З ними треба домовлятися. Но Купити вооруження, робити свою ракетну програму, робити своє все. Розоруження армії, розоруження нашого народу треба не допустити.
Я думаю, потрібно поступитися, тому що якщо ми поступимось, то скоріш закінчиться війна і всі наші хлопці повернуться живими.
Ми не повинні віддавати свою територію ні на крок, а забрати свою територію і вигнати геть з України московське військо.
Тобто на компроміси не можна і не потрібно йти.
Не потрібно йти.
Ну, почнемо з того, що вже скільки вложено в ці території, це все щось. Я не знаю. Просто так віддати, скільки людей загинуло. На мою думку, ні.
Заради того, щоб менше було жертвів, калік, дітей, оце інвалідів, можна було б. Ну просто цей час жалко, що вже уйшло время, уйшло, і багато погинуло людей, і інвалідами поробилось тут. Не можеш відповісти, як хочеш. Ну, звісно, хотілося, щоб якийсь до чогось дійшли, до якогось одного смисла, до якогось, ілі мир, или, ну, країни, звісно, не хочеться віддавати, города, допустим, наші, які наші Україні назначені, не хотілося через те, що це наша Україна. Росія ж нам не віддає свої території, а ми чого повинні віддавати? А так, як сказати, наше руководство вважає потрібним за людей, за життя людей і за територію України.
А як ви гадаєте, чи потрібно Україні поступитися територіями заради миру? Залишайте свої думки у коментарях під цим відео, а також долучайтесь до опитування у Телеграмі. Нам важливо почути кожного. Посилання на всі соцмережі ви бачите на екрані. В Україні триває сезон збору врожаю. За прогнозами Мінагрополітики, цього року він буде гіршим за тогорічний, проте достатнім як для забезпечення внутрішніх потреб населення, так і для експорту. Як у реаліях війни працює одне з фермерських господарств неподалік Білої Церкви, розкаже Ярослав Гопаца.
Продовольча безпека – один з пріоритетів держави, адже голодна людина воювати не буде. Так вважає Леонід, який вже майже 25 років керує фермерським господарством неподалік Білої Церкви. Вирощують зернові та технічні культури – пшеницю, ячмінь, соняшник, сою, ріпак та інше. Нині аграрії обробляють майже 2000 гектарів землі навколишніх сіл. Як розповідає чоловік, загалом на господарстві працюють 30 людей різних професій – від водіїв до ветеринарів. Каже, повномасштабне вторгнення істотно вплинуло на рослинництво та тваринництво і довелось підлаштовуватись під нові реалії.
Перед війною ми так вибудували свою логістику, маємо свій автопарк. Працювали, в основному ми Велику долю нашої продукції вивозили навіть за кордон. Працювали і Польща, і Словаччина, і Румунія. Працювали на експорті. Це надзвичайно були зовсім інші прибутки, інші цифри. На сьогоднішній день працюємо з великими трейдерами, зерновими компаніями, які напряму вивозять по всьому світу, я так думаю, зерно. З ними працювати, ну, на сьогоднішній день якась впевненість в тому, що вони дійсно фінансово потужні і розрахуються.
Зокрема, минулого року пшениця дала по 72 центнери з гектара, ріпак озимий по 43. Як стверджує господар, ці показники є середніми для їхньої зони. Для обробки землі мають відповідну техніку – трактори, комбайни та інше, переважно з-за кордону. Попри виклики війни, ферма працює над удосконаленням якості продукції та розвивається, щоб створювати здорову конкуренцію на ринку.
На цьому полі посіяно 22 сорти пшениці різних компаній. Розумієте, ми для себе от так побудували таку от практику, тобто завдяки маленьким діляночкам через 2 роки ми маємо 100-гектарне поле, яке ми можемо сіяти вже своїм тим матеріалом, яким нам відповідає, який в наших умовах дає найбільшу врожайність, найбільшу якість пшениці. Бо сьогодні якість пшениці теж велику роль грає в різниці ціни.
На цьому господарстві задіяний майже кожен клаптик землі. Тут вам і садок, щоправда, не вишневий, а черешневий та яблуневий. Також є корови, телята та свині. Останніх налічується аж 1000. За усіма тваринами доглядають фахівці. Раціон у худоби гарний, не скаржаться. Принаймні нашій знімальній групі так точно.
А ти не хочеш інтерв'ю дати? Каже, Еспресо Біла Церква. Або помукай хоч трішки. Ні, не хочеш? Блін, а ви? Ребята.
За день корови дають приблизно тонну молока, що в подальшому переробляють.
Взагалі перший місяць ми просто роздавали те молоко людям, тому що не було його куди дівати, все воно зупинилося. Потім потихеньку ми зрозуміли, що якщо тут беруть, значить продукція якісна, і ми зробили ремонт приміщення, закупили обладнання на сьогоднішній день. І сьогодні виробляємо певну продукцію, яка задовольняє попит, я ж кажу, в основному тих людей, які тут навколо наших сіл. І от,
А що це за продукція? Чи можете перелічити, щоб
ну, це вся абсолютно молочна продукція, яку можна там. Це сир, сметана. Сир на сьогоднішній день роблять 4 видів сир. Навіть те згущене молоко, і твердий сир намагаються зробити. Ну.
Згідно з даними Київської обласної військової адміністрації, нині на території Білоцерківщини працюють понад 480 фермерських господарств. Для порівняння, на Вишгородщині таких лише 4. Вони переважно займаються вирощуванням зернових культур, овочівництвом та свинарством.
Що цікаво, від початку повномасштабного вторгнення кількість як фермерів, так і господарств на Київщині у більшості районах не зменшилась.
Білоцерківський район, він по площі найбільший в нашій області. Усі землі сільхозпризначення використовуються, тобто немає жодного поля, яке б не використовувалось, і воно не простоє просто так. Ми в цьому році затвердили програму підтримки великої рогатої худоби. Це компенсація маленьким фермерам, фізичним особам та юрособам, компенсація за утримання корів і компенсація за покупку нової корови. Для фізичних, звичайних людей, які не є підприємствами, це 10 тисяч гривень за одну голову верха. Наразі у нас вже почався збір документів щодо формування пакету. У нас передбачено в цьому році 9 мільйонів гривень для фізичних осіб. Також для маленьких фермерських господарств також передбачено 9 мільйонів і 2 мільйони в цьому році передбачено на утримання корів.
Нині в області засіяно понад 724 тисячі гектарів ярих сільськогосподарських культур. Зокрема, ячменю понад 44 тисячі та пшениці понад 32 тисячі. Втім, через тривалу присутність окупантів в регіоні ще понад 9 тисяч гектарів земель потрібно обстежити на вибухонебезпечні предмети. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дякую, що протягом цих 15 хвилин були з нами. Обов'язково підпишіться на нас у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці і, звичайно, на Ютуб канал. І не забувайте, що відтепер у нас є і сайт bc.espresso.tv. Ми єдині, хто не боїться розповідати правду та критикувати владу. Тож будьте з нами завжди. Гарного та мирного вам вечора.